Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Дивіться, нутренята вже відносно маємо великі. Сьогодні я перший раз побачив, що нутренята бігають по вольєрі, бо так вони в купці сиділи. Я їм ось дрібненько там нарізав топінамбура, і вони вже помаленьку щось собі гризуть деякі. Ну, але також я отримав ще і сигнал. Сигнал досить страшненький, бо я давав їсти нутриня, і маленьке нутриня, воно почало тут бігати і хапнуло біля самки, хапнуло кусочок буряка, напевно, чи що. І самка проявила агресію. То кучка якась чорна, я думав, нутриня задушене, але є 8 нутренят, всі нутренята є. Я кидаю, то земля там, ось там, де бачите, біля нутренят земля. Я кидаю нутріям, зараз от пару днів сонця було, трава підскочила, на городі вон клаптики трави є. І я беру, викопую і нутріям кидаю. І як бачите, нутрії не дуже рвуться на ту молоду траву. Якщо я молочай кидав, ой, не молочай, а той його кінський щавель кидав, то нутрії, бачите, нутриня там їсть топінамбур, то нутрії кінський щавель їли. Ну, їли він, вони дуже його люблять, кислота там є чи що. От. І то агресію проявляла одна із срібних самок, тут є дві. І вона так вкусила нутриня, не вкусила, але воно з писком полетіло ну, до групи. От. І то такий дзвіночок, що рано чи пізно можуть бути проблеми. Нутринята малі появилися, самок є досить багато, і в кожної самки своя поведінка, свій характер, і за тим всім треба пильнувати, бо можна втратити нутринят. Та як самка, яка кусала, не є ще така дуже-дуже повна, я маю на увазі, що родити ще не показує, що вона досить швидко буде. От, то нічого страшного ще немає. Ну, але завтра я вихідний, буду тут дещо в селі робити, копати. Копаю вже помаленьку землю, перекидаю, бо багато треба перекинути. Є такі місця біля плоту, що мотоблок не підбере. І я помаленьку копаю землю. Ну і за нутріями буду наглядати. Бо, дякувати Богу, що, напевно, ось ця нутрія крайня, що я вам показую. От. Треба наглядати, як вони себе ведуть періодично, чи є крики, як є, то забирати ту самку, яка може створити проблеми. Бачите, в тому випадку самка, мама, вона, в принципі, не захищає нутренят, не захищає нутренят ні від своїх сестер, ні інших самок, ні від щурів, ні від чого. Тих самок, які можуть захищати, то вони є агресивні. І якщо самка дбає дуже за своє потомство, то вона й до людини агресивна. А ми агресивних самок всіх забираємо. І, в принципі, через то і ніякого захисту немає нутренят. Ну і нутрія сама по своїй природі не є захисницею до свого потомства. Ні самець, ні вона. Вона так трохи, чорна самка в мене, то я руку пхаю, то вона бігає до мене, гарчить, щоб я не пхався ні до вольєрів, ні до клітки, бо то її територія, її діти. А в принципі, основна маса нутрій, то вони є спокійні. І до того, що як ми їх ловимо або ловимо нутренят, то вони відносно спокійні. Ну, але завжди треба пильнувати своє тіло, свої руки від зубів нутрій. Бо як не як нутрія зуби має капітальні, і треба дивитися, що вона тими зубами, яка б вона не була добра, що вона не хапнула вас тими зубами. Бо рани, якщо нутрія хапає, рани дуже-дуже болючі. Вони дуже довго заживають. А нутрія, десь читав в літературі, що доросла нутрія, як хапає, то вона сила в зубах на 110 кілограмів. Ну, тобто, як, не дай Боже, за пальця вкусить, то вона легенько ту кість перекусує. Ну, але зазвичай дивлюся, як мене ті нутрії хапали, так от дуже не хапали сильно, а так зубами притискали, кров виходила, но глибоких ран не було. Ну, але по-різному є.
Так що техніка безпеки при нутріях треба виконувати. Ну, хіба дуже-дуже приручена нутрія, і то, як нутрія навіть приручена, треба трохи вважати. Бо я дивлюся по інтернету, що дехто настільки довіряє нутрії, що до лиця свого допускає, гладиться. Ну так, якщо самого малку нутринятку маленьке, ось таке вже брати на руки і часто брати на руки, то воно буде ручне, воно вже потім мав одну нутрію, то я брав з малку її на руки періодично. Маю сусіда тут маленького, то я йому то нутриня показував періодично, раз в тиждень чи як там носив до нього. Ну, коли мав можливість, він просив мене. І нутрія вже я тільки відкриваю, воно вже не втікає, як ось даній нутрії. А воно йшло до мене на руки, воно просилося на руки, і ніяких проблем не було, ніяких. Може, <clears throat> все було гарно. Нутринята бачу, дивіться, є два жовтих, стандартні, і одне або пастель буде, ото саме крайнє. Зараз попробую ще ближче, а може зроблю більше. Отак. Зараз ми подивимося, які в нас. От. От такі в нас нутринята є, бачите я? Я збільшив, і вони ось такі в нас є. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.